Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про два свіжих фільми від платформи Netflix «Хороший медбрат» та «На західному фронті без змін». З вами Кіноблок, поїхали! «Хороший медбрат» – американська психологічна драма дві тисячі двадцять другого року режисера Тобіаса Ліндхольма за сценарієм Крісті Вілсон Кернс, заснована на одноіменній книзі Чарльза Гребера дві тисячі тринадцятого року, засновано на реальних подіях. Чарльз Каллен мав добру репутацію в лікарні, у якій пропрацював медбратом шістнадцять років і, як вважає поліція, за цей час убив близько трьохсот людей. У житті він був люблячим батьком, дбайливим чоловіком, зразковим сином та приємним колегою. Поліцейські переконують медсестру, знайому з Калленом, допомогти їм у затриманні злочинця.
Допоможіть нам, Емі.
Усе він уже йде. Ну що, сподіваюсь, ви чуєте мене.
Побачивши трейлер, я дуже чекав цей фільм. Божевільної інтриги тут не було, але був дуже хороший каст. Тож завчасно скачавши цей фільм на Нетфліксі, і коли не було світла, я його подивився. Ще один пунктик, чим можна зайняти себе, коли немає світла. Сюжет. Я насправді не сильно люблю історії про серійних убивць, тому що вони тим чи іншим чином намагаються їх якось виправдати. Але коли я включив цей фільм, я спочатку подумав, що я, ну, не той фільм включив. Справа в тому, що початок фільму дуже неспішний, показує героїв, їх проблеми. І на початку ти взагалі не віриш, що ця людина може бути вбивцею. Насправді ти в фіналі не віриш, ну особисто я до останнього чекав, що буде якийсь твіст. І цей фільм в плані структури, навіть жанру відрізняється від стандартних фільмів про маньяків, ну такі як «Зодіак». Це взагалі не трилер, а така непогана психологічна драма з нотками криміналу. Насправді ідейна складова дуже схожа з серіалом Девіда Фінчера «Мисливець за розумом», в тому, що потрібно шукати з такими людьми причинно-наслідковий зв'язок. Але в цьому плані є невеличкий мінус. Вони зняли непогану драму по реальній історії, але прямо фінальна мораль, вона залишається не розкрита. Не вистачає бекграунду для розуміння деяких моментів, і насправді є моменти невиправданих вчинків персонажів. В темпі оповідання фільм рівний, нема прям таких суперських сюжетних поворотів, але якщо ви, як і я, любите там накручуватись і всюди шукати підступ, то це фільм для вас. Плюс фільм підіймає декілька таких непоганих тем, ну як, наприклад, що потрібно говорити з дітьми, розповідати їм про свої проблеми, ну хоч би які серйозні вони не були.
Дівчата, у них нікого немає, крім мене.
І тепер на нічні зміни є медбрат. Хороший хлопець, дуже досвідчений.
Актори. Мені б тут хотілося розказати про двох акторів, які грають головних персонажів і між якими відбулась просто нереальна хімія. До речі, це два оскароносних виконавця.
Непогано так кастинг-менеджер попрацював. Перша — це Джесіка Честейн. Насправді, якось раніше я її не помічав. Так, Інтерстеллар, але там в неї не прямо щоб глобальна роль. Ось в цьому році вона отримала Оскар за кращу жіночу роль в фільмі «Очі Теммі Фей». Ну і тут вона зіграла просто блискуче. Один з найкращих жіночих перформансів, які я бачив в цьому році.
The Good Nurse is the story of this woman who takes down a serial killer.
Hi, Charlie. Amy.
Oh, hey, Amy.
Nice to meet you.
Ну і шикарний Едді Редмейн. Насправді, ось це його амплуа. Я не дивився дуже багато фільмів з ним, але для мене найбільш показова франшиза «Фантастичні звірі», де він зіграв такого фрікуватого персонажа, але там, як на мене, він був трошки карикатурний. В цьому ж фільмі він підтягнув свою органіку і зіграв дуже добре. Ну, аби він в такому амплуа фріків не залишився.
The thing about playing Charlie is that he's a sociopath and he conned the world.
Push on the button if you need anything. Anytime, I'm here.
Атмосфера. В цьому фільмі саспенс взагалі не накручується штучно. Тут навіть в деяких моментах музика не допомагає. Напруга досягається за допомогою добре прописаних сцен і хорошої акторської гри. Непогана зйомка, постановка кадру ніби в дусі містера Робота. Так, були деякі зауваження по монтажу, ну але це дрібниці. Музики тут фактично немає, але навіть якщо і є, то якась така фонова, незапам'ятовуюча. Ну і непогано організована та показана саме робота лікарні та поліції, хороші костюми. До речі, є цікавий момент. Наші локалізатори перевели назву прямо в лоб «Хороший медбрат». Але оригінал The Good Nurse і в перекладі означає як медбрата, так і медсестру. Тож в оригіналі в цьому є певна загадка, а в локалізації вона просто відсутня. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет вісім, актори дев'ять, атмосфера дев'ять. Загальний бал дев'ять з десяти. Це непоганий фільм, і тому я однозначно рекомендую його до перегляду, але не очікуйте від нього трилерності Зодіака. Перед оглядом на наступний фільм я хочу закликати вас підписатись на мій інстаграм, де я публікую ексклюзивний контент, анонси нових відео та думку відразу після кожного переглянутого проєкту. На західному фронті без змін. Антивоєнний фільм режисера Едварда Бергера, заснований на одноіменному романі Еріха Марії Ремарка. Дія фільму відбувається у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Німеччині, коли стає зрозуміло, що країна здає позиції у Першій світовій війні. Сюжет оповідає про фронтові пригоди молодого німецького солдата Пауля Боймера, який на вимогу шкільного вчителя відбуває добровольцем на фронт разом зі своїми друзями. Сповнені романтизованими патріотичними уявленнями, вчорашні школярі мають зіткнутися з усіма жахами війни.
Чекав я цей фільм. Кажуть, що це може бути один із головних претендентів на Оскар, до того ж по роману великого письменника. Але після перегляду в Інстаграмі я виклав, що це буде дуже важкий огляд для мене. Так воно і сталося. Сюжет. Групка мобілізованих студентів Німеччини, наслухавшись пропаганди, ідуть окуповувати територію Франції, кажучи, що дійдуть до Парижа, як русня до Києва, за три дні.
И Киев будет взят так быстро?
Полтора-три дня.
Два дня, а потом падение города.
Але виявляється, що на війні не так все просто, що владі на вас пофіг, а вам потрібно не воювати, а виживати. Окупанти-вбивці в подальшому стають ще й крадіями. Оце все нічого вам не нагадує. Чесно, дуже важко було дивитись цей фільм в тому плані, що він з якогось боку намагається виправдати німців, які прийшли вбивати французів. Він намагається їх виставити людяними. Але нащо мені прямих антагоністів так виставляти, якщо вони французів за людей не вважають? Та вони навіть себе за людей не вважають, як каже один персонаж, чоботи з гвинтівкою. Просто, як на мене, українцям не потрібно дивитись цей фільм. Він розповідає про жахи війни, про те, як люди втрачають свою ідентичність і що і в одної, і в іншої сторони є втрати. Але це все розбивається від кількох аргументів. Якби ви не пішли окуповувати території, цього б не було. Якби ви не стали виконувати накази, а повернулись і підняли бунт, цього б не було. Просто, от здається, йде шокуюча сцена. А потім перекладаєш її на рашистів, ну, вже й не така шокуюча. Саме тому він для всіх. Можливо, навіть для росіян, можливо, вони подивляться його і хоч щось зрозуміють, але точно не для українців. І я повністю підтримую позицію французького генерала, ну і умовно позицію нашої країни. Йдете з окупованих територій, тоді переговори, тоді закінчення війни, хто про яку справедливість має взагалі говорити? Ще великий мінус – це хронометраж. Дві з половиною години – це занадто. Ну, добре, що ми його дивились так же само, коли світла не було. Просто майже три години фільма про антагоністів, за яких не хочеться переживати, а хочеться, щоб швидше їх настигла заслужена кара. Просто можливо, ну, неможливо, а я впевнений, що в романі це більш якось розписано, більш точно, пояснюють деякі секунди дії в п'ятьох сторінках, і там, можливо, щось може викликати емпатію. Фільма цього не вийшло. Фільма вийшло показати, що війна – це жахливо, що в цивілізованому світі не повинно такого траплятись, але я думаю, що зараз всі це розуміють. Ну, окрім тих, хто застряг в совці.
В ім'я гуманності я прошу вас припинити вогонь
У вас є сімдесят дві години, щоб прийняти наші умови. Вони остаточні.
Актори. Більшість ролей тут грають маловідомі німецькі актори, як, наприклад, Альбрехт Шух. Насправді, як на мене, це єдиний персонаж, який несе певне ідейне навантаження, і зіграв він непогано. Мені навіть в деякий момент реально захотілося йому співпереживати.
Beeindruckend, an so einem Riesenset zu sein. Ich glaube, so groß habe ich noch nicht erlebt. Und wenn auf ein und bitte oder auf ein Action.
Напевно, найвідоміша персона в цьому фільмі – це Даніель Брюль. Він же по сумісництву є й продюсером цього фільму. Його лінія тут значуща, але не головна, тож розкритись йому якось не дали. Але особисто мені він подобається, тож мені було його тут бачити дуже приємно.
War, wird sehr pur und radikal und brutal in dieser Geschichte verhandelt und auch in dem Film.
Ну і виконавець головної ролі Фелікс Камерер. Насправді він для мене відкриття. Досить непогано зіграв, хоча моментами трошки перегравав, трошки не догравав, але в той візуальний типаж, який потребував цей фільм, він потрапив.
Es war gut, dass wir dieses Bootcamp hatten, einfach um sich so ein bisschen vorzubereiten auf sich hinfallen, was einem dann irgendwann auch nichts mehr bringt, wenn man knietief im Schlamm steht.
Атмосфера. Ну, відповідно, цей фільм створювався для цього пункту. Вся атмосфера війни, цього невимовного жаху, що відбувалось тоді, так і зараз на окупованих Росією територій, передана блискуче. Шикарна постановка кадру і світлокорекція, прекрасний візуальний стиль, кольорова гама, відносно непогана зйомка, просто блискучі локації, декорації та костюми. До того ж, сама модель постановки мізансцен, екшн-сцен шикарна, але мінус в одноманітній музиці, яка протягом всього фільму одна й та сама. І моментами вона присутня для штучного накручування напруги. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет п'ять, актори вісім, атмосфера дев'ять. Загальний бал сім з десяти. Насправді це дійсно непоганий фільм, і я думаю, що за Оскар він точно побореться, але я роблю контент для українців. І я вважаю, що нам не потрібно дивитись цей фільм, тому що дев'яносто п'ять відсотків українців знають, що це таке. Краще подивіться, якщо не бачили «Снайпер Білий Ворон» чи дев'ятнадцять сімнадцять. Тож дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па.